Всім привіт! Це відеоогляд нової експедиції. Два тижні граю в ARC Raiders. Набрали необхідну кількість ресурсів, а саме п'ять мільйонів сумарної вартості інвентаря та коштів. От, і відправляємося разом з вами в експедицію. Блін, прикольно вони зробили відео. Цікаво. Цікаво, цікаво. Також не забувайте, що ми стрімимо майже кожного вечора на twitch, нічку. От, будемо раді побачити нових булочок. Завітайте, думаю, вам сподобається. Та поставте дзвіночок і лайк, щоб наш україномовне ком'юніті дізналися про нове оновлення ARC Raiders першими зі всіх. Ди приємного перегляду. Це ми прибули на якусь іншу планету? Блін, цікаво. Ага, Combat. Number Queen Destroyer нуль. Number Rocketeer Destroyer чотири. Number Sentinel Destroyer шість. Total Damage сто шістдесят к. Ну і такий, да. Ну я не скажу, що агресивний гравець, але оця штука don't shoot, don't shoot, і підходять, і щось хочуть, ну знаєте, їм то не сильно й віриться. Якщо людина не підходить, каже don't shoot, питань нема. Але, як виявляє, виявляється на практиці, це не так працює. Блін, це ми нові, на нові капсулі улетіли кудись. На якусь пісочну мапу. Ну, щось типу схоже на Америку чи щось. Нема такого? Ну, мені здається, щось і схоже є. Do you want skip the tutorial level? Ну, туторіал, я думаю, якщо ви грали в ARC Raiders, ви знаєте, вам просто показують ази, як вам треба пробігати, вбити там пару дронів, як там скрити контейнер, якісь там здібності, як забратися на гору по там всяким вершинам. Я думаю, можна його спокійно скіпнути. І гля... А, ми повністю перероблюємо нашу арка? Візуал? Е- Це дивно. Давайте зробимо плюс-мінус, як я робив до цього. А чуєте, вони, вони зберегли цей. Оце ж, оце, оцей скін, якому я ганяв, воно ж від левела залежить. Воно на сімдесят п'ятому левелі тільки давалось. Backpack мій донатний, який дали за тисячу коштів. Якщо ви не знали, не знаю, зайдіть, подивіться, якщо ви грали в ARC Raiders, вам давали тисячу. Гляньте. Я думаю, я думаю, це приємний, приємний бонус. Я купив собі півня і цей рюкзачок. О, оце. Embark Studios Presents ARC Raiders.
Новий сезон! Рокіті третій. Go to Trails. О, Trails нові. М, Ліперів додамажить. чотири тисячі. Ну, в скваді це не так важко зробити. Ну, разом з тімейтом якимось. Гриби? Шоу? Гриби? Блін, а це, напевно, plants, це, типу, ну, це все, що росте, це не тільки гриби. О, контейнери. Ну, до речі, контейнери, що я от як людина, яка бігав там, не знаю, міг дофармлю ці, ці п'ять мільйонів піщаній мапі в місті. А типу контейнери, оці скрині рейдерів мало хто лутає. Оце, до речі, цікаво. Тобто тепер вони не будуть бігати всі в будівлях, а будуть шукати на вулиці. Це прикольно. Тікс, ну тіксі всі вбивали, це оці паучки. Типу, які вам стрибає отак от в вас і починає гризти дупа. Всі вбивали. А це облутати перше покоління цих роботів. Блін, ну вони зробили такі, більш лорно адаптовані трейлси. Окей, окей, цікаво. Leaderboards, ну понятно, нікого немає. Ранки. Ranks. Футбол. М, Брелок, рюкзак. Здається, здається, це нові плюшки. Якщо я не помиляюсь, це щось новеньке. Дуже схоже на новеньке. Окей. Дерево що? Дерево нічого. шість skill points available. При тому, що я перша level. Сюди! Плюс п'ять X P boost! Плюс десять repair і плюс шість відсотків Scrappy Material. Scrappy — це наш півень. Repair — це типу, коли ми ремонтуємо якісь предмети. Приємно, приємно, приємний бонус, але ви повинні враховувати, що деякі бонуси є тимчасові, тобто ось ці X P Boost, Repair і Scrappy Materials, тобто півень, ремонт і X P farm, воно буде працювати тільки, якщо ви будете далі йти в наступні експедиції. До цього моменту воно буде, якщо ви в наступну не підете, навіть там з нульом коштів, але ви відкрите експедицію, воно скинеться. Але є інші бонуси, такі як більше слотів на дванадцять штук вашого інвентаря дефолтно. А, ось тут от. От, у мене, бачите, сімдесят шість. Тобто, теж завжди ми залишаємо на плюс дванадцять, тобто при кожній експедиції у вас буде плюс дванадцять або інша сума ячейок, в залежності, як розробники захочуть. Завжди. Також вам, бачите, мені дало сразу плюс п'ять скілпойнтів, не один, а сразу п'ять. Тому ми можемо сразу прокачати необхідні нам здібності імбові, які, ну, завжди треба. Це на стаміну.
Одне на збільшення стаміни, а інше на менше використання. Типу, це завжди імба. А, всі, я думаю, качали якраз таки, скидались якраз таки для наших здібностей. Тому Скріпі. Що у нас? Капелюшок нам дали на Скріпі. Сюди. Сюди, сюди. Ось так він виглядає. Також нам повинні були дати е, скінчик. Ось цей нам скінчик дали, за те, що ми скинулись. Це ми окуляри можемо зняти. І на голову накидку. Ну, не знаю. Скінчик такий, знаєте. Піде. Типу, мені здається, будуть носити чисто через те, що будуть люди помічати, хто скидався, хто не скидався, і, і типу цим понтуватися, бо це за гроші не купить. Єдине, єдине, єдине. Е, проджекти. Уже на наступну експедицію. Ого. Хм, до речі, оцю штучку івентовську вони зберегли. Вони прогрес її зберегли. Це дуже приємно. Не треба буде. Не треба буде її прокачувати ще раз. Це клас, це вже непогано. Але експедицію вже нову на майбутнє зробили. Мені цікаво по місіям.
We've only just finished.
Да, треба робити заново місії. Це не класно. От в цьому ембарго, мені здається, трішечки, трішечки не допрацьовує, тому що, ну ви серйозно, типу, ми вже зробили ці місії, нам треба буде їх всі зробити заново.
We've only just.
Ну, блін, оце, оце мінус. От місії, то, що скидаються, це не круто.
We've had to build our tunnel.
Типу, це не прикольно. От у нас місії заново будуть. Також цікаво, да, ну треба заново качати верстати. І качати е, нашого півника. Ну, це було очікувано, про це все казав. О, тут ще пише плюс шість відсотків. Це було очікувано, але, але, дим. Що у нас ще? А, так, Battle Pass оцей, він збережений прогрес. Окей. А, також цікаво, я... Чекніть, будь ласка, обов'язково коментарі. Я напишу коментарі, чи працює, якщо ви до цього комусь продавали свої блупринти. Взагалі, ембарго казали, що вони це, типу, заборонять. Якщо ви віддаєте комусь блупринти перед експедицією, то ви не зможете їх активувати. І тобто людям, котрим ви їх віддали, вони їх або зможуть продати, або активувати на іншому аккаунті. Ну, типу, хто не робив експедицію. В принципі, все, як і обіцяли, шість на, шість кілпоінтів є, плюс інвертарс теж є. Бонуси також є, ікс пі Boost, Repair, Scrappy Materials, все є, скінчик дали, все як обіцяли. Можливо, у вас постане питання, чи робити вам наступну експедицію, дивіться самі. Бонуси у вас на екрані, бонуси ми показали, проговорили. Ну, це більш, знаєте, зроблено для того, щоб ви, гравці, вам не було так скучно грати, коли ви вже оверфармите, у вас вже все прокачано, вам вже просто може набридати.
От, у вас оцього немає елементу а, випробування, оцього екстремального change, типу, і вам просто стає вже скучно грати. А, тут уже вибір кожного. А, і да, блупринти, бачите, нуль сімдесят п'ять, хоча у мене було там під шістдесят вивчених. Неприємно, але, але да. Тому, а, сподіваюся, вам сподобалося відео. Не забувайте, будь ласка, у нас є Twitch. Завітайте на Twitch. Будемо раді, стрімимо майже кожного дня. А, поставте все ж таки цей колокольчик, оцей дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Точніше, дзвіночок. І також закосенись догори для того, щоб просунути відео. Я вас обійняв по цьому доку. З вашого дозволу, бажаю вам гарного дня, побільше світла в сердечках і квартирках. Будьте обережні і любіть Україну. Все, побачимось на стрімах. Всім bye!